В Миргородській дитячій спортивній школі на відділенні баскетболу майже дві сотні хлопців і дівчат. Вони тренуються чотири рази на тиждень. Цього разу їхніми тренерами були гравці суперліги, баскетболісти Кременчуцького кременя, Максим Балашов та Олександр Шестуха. Капітан команди Максим каже, що зріст не головне у баскетболі. И в своей команде я далеко не самый высокий. Точнее, даже можно сказать, что я, по-моему, самый низкий. Мой рост метр восемьдесят шесть. Поэтому здесь стандартов нет. Любые компенсировать можно рост, можно компенсировать скоростью, можно компенсировать броском. И поэтому, скажем так, это я считаю, что если человек хочет заниматься и любит это дело, то это нет никаких критериев. Безплатний майстер-клас для юних баскетболістів Миргорода організували на майданчику Дю США. Після виступу групи підтримки баскетбольного клубу Кримінь досвідчені спортсмени показали особливі прийоми передачі м'яча восьмирічним баскетболістам. Враженнями ділиться Руслан Калайтан. Мені дуже подобається, тому що я не я ще перший раз тільки в формі. Я тільки перший раз виступаю. У мене емоції, які не передать словами. Я радий, що я навіть уроки не встиг повчити приїхав просто до чого хочу. Година активного тренування завершилася врученням подарунків. Спортивний інвентар, знахідка для дітвори, каже старший тренер відділення баскетболу Ірина Шавгарова. приємно вдвоє, тому що це вперше в нашому місті. Нам вперше подарили таке кількість мічей. Тепер нашим діткам буде чим тренуватися. Я думаю, ми досягнемо ще більших успіхів, які маємо на сьогоднішній момент. Мета спортивного проекту Великий баскетбол у маленькому місті прищепити дітям любов до баскетболу та показати, що цей вид спорту. Целу кожному, розповів президент клубу «Кремінь» Віктор Кобзіст. Ми привлекаємо игроков Суперліги, привлекаємо тренерів Суперліги к этим мастер-классам, соответственно, дарим подарки, то тобто, есть там мячи, футболки. І таке, таке. Для чего эта программа создана? Для того чтобы дети в таких маленьких городах видели о том, что о них заботятся, о том, что в них верят, о том, что как бы. даже из маленьких городов ребята могут попадать и в сборную и играть за границей, и играть в суперлиги. Ну вот что это не сверх какие-то человеки, которые играют на высоком уровне. Нет, это обычные ребята вчерашние там позавчерашние школьники, вчерашние там студенты. То есть и... ну и конечно же основная цель это сделать нацию здоровой и забрать детей, привлечь больше к спорту, забрать с улицы. Спортивний проект, що стартував зі Світловодська, триватиме упродовж баскетбольного сезону.